Казка про доброго велетня. Колись, дуже давно, на одному зеленому острові жив могутній велетень на ім'я Алан. Він міг би захопити якесь поселення і правити там, але не хотів ані боїв, ані влади. Алан любив працювати і був чудовим майстром, і ковалем, і столяром, і ювеліром. Він виготовляв лицарські обладунки, будував човни, створював гарні ювелірні прикраси, до всього мав неабиякий хист. А ще він доглядав свого старого батька, велетня Пацифія. Якось батько сильно захворів, і Алан звернувся за допомогою до гномів, що жили у скелях. Ці гноми були дуже жадібними і злими, але вони зналися на магії та були вправними алхіміками. Гноми погодились вилікувати Пацифія, та натомість загадали, щоб Алан зранку до, до ночі працював, виконуючи усі їхні забаганки. Аж до тих пір, поки хворий не одужає. Алан погодився, бо дуже любив свого батька. Відтепер кожного дня йому доводилось багато і тяжко працювати. Та яким би важким не видався день, пізно ввечері велетень обов'язково приходив до печери, де гноми лікували його батька. В цей час Пацифій завжди спав. Алан здаля дивився на те, як спокійно дихає батько, і на душі йому ставало трохи легше. Одного разу Алану вдалося закінчити роботу раніше, ніж зазвичай, і він поспішив до печери. Хотів побачитись із батьком, доки той не заснув. З печери доносилися голоси, то розмовляли гноми-алхіміки.
Як вважаєш, що буде, коли велетень здогадається, що його батька тут немає? Що це тільки картинка, яку оживляє магічний кристал?
А він ніколи не здогадається. Злобно захихотів інший гном. Цей здоровань має вправні руки та дурнувату голову. Тільки телепень може довіряти нам, гномам. Всім зрозуміло, що годувати такого здоровання, як його батько, це марно витрачені кошти, та ще й лікувати. Правильно, що ми його вбили. Одна крапля гарної отрути і все. Почувши це, Алан заревів і увірвався до печери. Налякані гноми втекли, а велетень підбіг до ліжка. Здавалося, що його батько, як і завжди, спокійно спить. Та коли Алан взяв до рук магічний кристал, який світився на столику біля ліжка, картинка зникла. Не було ні батька, ні навіть ліжка, лише самі кам'яні стіни.
Алан не став карати підступних гномів, а пішов берегом моря наодинці зі своїми невеселими думками. Він вирішив зробити човен і уплисти звідси світ за очі. Алан працював всю ніч і весь наступний день, і ще одну ніч, і нарешті човен був готовий. Велетень сунув його на воду і вирушив у невідому далечінь. Він почувався зовсім знесиленим і тому швидко заснув. Алан волів би ніколи не прокидатись, так важко було в нього на серці. Здавалося, сенс життя був втрачений назавжди. Але море не стало його топити, а навпаки, винесло його човен на берег острова, де жили такі самі велетні, як і він сам. Тож, коли Алан розплющив очі і побачив тутешніх мешканців, що обступили його, то був вкрай вражений. «Хто ти, чужинцю?» – запитала його принцеса Олівія. Алан подивився на прекрасну дівчину, побачив її добру усмішку, щирий погляд і відчув, що закохався у неї з першого погляду. І з цієї миті його життя набрало нового сенсу. Алан розповів свою історію. Всі мешканці йому дуже співчували. А коли дізнались, що цей чудовий човен він змайстрував сам, то навіть зааплодували. А принцеса Олівія запросила Алана працювати у їхньому королівському замку. Ішов час, принцеса майже щодня навідувалась до нього в майстерню. То замовити нові сережки, то полагодити улюблений гаманець. Дівчина теж закохалася в Алана, талановитого, щирого та доброго юнака. І хоча жоден із закоханих не наважувався освідчитись у своїх почуттях, всі бачили, що їх пов'язує міцна дружба та ніжна прихильність. Одного разу до Алана завітав його приятель Вальяр, молодий майстер-зброяр. Він сказав: «Ти, мабуть, не знаєш, що у нас кожен рік влаштовують лицарський турнір? Цей буде особливий. Переможець отримає не тільки приз, а й руку її високости принцеси Олівії. Так оголосив сам король. Турнір буде зовсім скоро, за три тижні». Алан був щасливий, він зрозумів, що у нього з'явився шанс одружитися з коханою Олівією. Він вірив, що зможе виграти цей турнір, здолає будь-які перешкоди. Та чи зможе Алан стати учасником турніру? Він же не лицар. Ніби прочитавши думки приятеля, Валіяр сказав: «А я чув, що один лицар не зможе приїхати, бо захворів драконовою лихоманкою. Тож ти зможеш вийти на змагання замість нього».
І Алан почав готуватись до турніру, та спочатку вирішив зробити собі амулет. Коли він від'їжджав зі свого острова, то на згадку про батька взяв з собою магічний кристал. Саме з нього Алан зробив кулон і одразу ж надів його. Амулет вийшов чудовий. Магія кристала додавала і сили, і спритності. За яку б справу не Алан не брався, усе виходило якнайкраще. Разом із Валіяром вони викували нові обладунки і шолом із заборолом, щоб ніхто не міг побачити обличчя новоспеченого лицаря. А меч Алан скував сам. І це був справжній витвір ковальського мистецтва. Валіяр навіть сказав, що такому мечу позаздрив би сам дух війни із стародавніх легенд. Весь вільний час, що залишався після роботи, Алан присвятив тренуванням. Біг, стрибки, вправи на спритність, витривалість, відчуття рівноваги і багато чого іншого. А ще Валер'яр вчив його орудувати мечем, бо, незважаючи на свій молодий вік, був одним із найвправніших воїнів королівства. У день змагання на головній площі королівства зібралася сила-силенна глядачів. Тут були і жителі острова, і гості сусідніх островів. У спеціально побудованій королівській ложі сиділи король Авідіус та його прекрасна донька Олівія. Король посміхався своїм підданим і виглядав дуже задоволеним. А от принцеса була засмучена. Алану здалося, що в очах у неї бринять сльози. Розпочався турнір. Першим випробуванням була смуга перешкод. Лицарі мали пробігти крізь частокіл кинджалів, що розгойдувались над доріжкою, а потім минути стіну, з якої сипалось каміння та летіли вогняні стріли. Лише десятеро з усіх учасників турніру витримали перше випробування. Троє з них отримали невеликі поранення, але не відмовились від подальшої участі. Алан пройшов смугу перешкод з легкістю. Він відчував, що йому допомагає у змаганні магічний кристал, так само, як до цього допомагав у роботі. Він рухався вправно, швидко і точно, наче цирковий акробат. Публіка одразу визнала його своїм фаворитом і аплодувала йому довше за всіх. Другий етап змагання був не лише важким, а й моторошним. В басейні плавали крокодили, і лицарям потрібно було пройти над ними вузеньким містком. Голодні хижаки вискакували з води, намагаючись вхопити свою жертву. Місток хитався, і не кожному вдавалось утримати рівновагу. Якщо лицар падав, служителі кійками відганяли від нього крокодилів. Та навіть вибравшись з води неушкодженими, лицарі вже вибували зі змагання.
Алан, ідучи містком, не став уражати крокодилів мечем, як інші лицарі. Він не хотів завдавати шкоди голодним тваринам. Натомість він просто відганяв їх щитом. Завдяки своїй неймовірній вправності він легко і швидко дістався кінця містка. Нагородою йому знову були шалені оплески. Крім Алана, тільки ще один лицар пройшов друге випробування. Тепер переможця повинен був визначити двобій. Перед останнім випробуванням до Алана підійшов Валіяр. «Тобі доведеться битися за Пепом, лицарем чорної змії. Будь дуже обережним. Це дуже сильний і спритний боєць. До того ж він жорстокий і підступний. А Пеп може здатися тобі непереможним. Але я вірю, ти з ним справишся». Алан подякував другові за це застереження. Воно надало йому ще більше рішучості, адже не можна було допустити, щоб Олівія одружилася з таким грубим і жорстоким чоловіком. Тож, коли розпочався поєдинок, Алан стрімко кинувся в атаку. Ось коли йому стали в нагоді виснажливі тренування з Валіяром. Він рухався з надзвичайною силою та рішучістю і завдав супротивнику кілька сильних ударів. Той, вочевидь, не очікував такого напору від молодого незнайомця і припустився рокової помилки. Алан скористався цим і завдав чорному лицарю потужного удару. У того з плеча заструмилася кров. Все, за умовами турніру поєдинок був завершений. Публіка шаленіла від захвату. Ще ніколи бій не закінчувався так швидко. Ніколи вони не бачили такої майстерності. Всі хотіли нарешті дізнатися, хто цей невідомий лицар. Та коли Алан зняв шолом, рядами прокотилася хвиля здивованих вигуків. Алан відшукав очима Олівію. Вона, стоячи, аплодувала йому, її очі сяяли від щастя. А Пеп розлютився. Йому було нестерпно дізнатись, що його здолав якийсь простолюдин. Він зажадав покарати Алана, адже той прикинувся лицарем і ввів в оману всіх, навіть самого короля. Король погодився з чорним лицарем. Цього чужинця потрібно суворо покарати. До того ж королю дуже хотілося прибрати до рук чудові обладунки Алана, а насамперед його неймовірний меч. Даремно Олівія благала батька про помилування. Його рішення було остаточним. Я, король Авідіус, повеліваю ув'язнити цього злочинця на двадцять років, і нехай він сумлінно працює на користь королівства.
Ось так Алан потрапив до в'язниці. А король, для того, щоб отримати від ув'язненого майстра найбільший зиск, наказав облаштувати для нього велике приміщення і обладнати усім необхідним знаряддям. Мрія Алана про одруження з Олівією не здійснилася. Та його тішила думка, що він врятував принцесу від жахливої долі стати дружиною жорстокого чорного лицаря. Олівія дуже сумувала за Аланом. Часто вона сиділа самотньо на терасі, заглиблена у свої мрії. Їй ввижалося, як чудово вони могли б жити разом, якби батько дозволив їм одружитися. Молодша фрейліна, подруга принцеси, дуже їй співчувала і домовилась зі своїм нареченим, королівським стражем. Тепер, раз на тиждень, коли наставала його черга охороняти Алана, Олівія могла навідувати свого коханого у в'язниці потай від батька. Це було великою втіхою для Алана та Олівії, і нарешті вони освідчились один одному у коханні. Та минав час, і Алан став помічати, що його кохана Олівія чимдалі частіше буває засмучена. Що крає твоє серце, що печалить? Скажи мені, може, я тобі допоможу, чи хоча б розраджу тебе? Олівія відповіла, ледь стримуючи сльози. Коли відбудеться турнір, мені доведеться стати дружиною якогось лицаря. Про це навіть думати нестерпно. А батька цікавлять лише гроші. Він вже надіслав запрошення найзаможнішим лицарям королівства. Моя тітка Ельвіра, мамина сестра, завжди зневажала батька за його жадібність та бездушність. Вона б залюбки прийняла мене і сховала від переслідувань у своєму замку на далекому острові. Та я нікуди не хочу їхати без тебе, а тебе тримають під замком. Невже ти готова покинути своє королівство і одружитися зі мною? Це неймовірно! Я такий щасливий! А щодо втечі, покладися на мене, не сумнівайся. Я давно маю ключ від замка до в'язниці. Я зробив його одразу, як потрапив сюди. Я навіть виходив назовні, тільки завжди повертався, бо теж нікуди не хочу їхати без тебе. І щасливі закохані стали обговорювати план втечі. Вирішили, що їм стане у нагоді той самий човен, на якому приплив Алан. Валіяр обіцяв доглядати за ним, тож можна розраховувати на допомогу друга. Оскільки король, напевне, пустить за ними погоню, то найкраще буде втекти вночі, щоб їхню відсутність помітили лише вранці. А у цьому їм допоможе магічний кристал. Олівія покладе його край свого ліжка, і він створить видимість сплячої принцеси.
Минуло кілька днів, впродовж яких і Алан, і Олівія готувались до своєї небезпечної подорожі. І от опівночі, діставшись до берега, вони зустрілися, сіли у човен і відпливли. Цього разу магічний кристал не буде охороняти мандрівників. Проте їх надійно захищатиме їхня відвага, вірність і щире кохання. Тож попереду їх чекають довгі роки щасливого життя. Якщо вам сподобалась казка про доброго велетня, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.